Привіт усім, хто завітав до мене на канал "Де розквітає мир". Мене звати Людмила, і сьогодні ми з вами будемо виживати в моєму розарії. Так-так, не смійтеся. Наші квіткові красуні стали настільки пишними та колючими, що мій сад перетворився на зону бойових дій. Сьогодні я покажу, як я готую свої трояндочки до зими та як я роблю свої нові доріжки у саду. Знаєте взагалі, для чого я їх почала робити, ці доріжки? Щоб не отримати звання людина решето. Мої троянди так порозросталися, що я вже не можу між ними ходити, щоб нормально покропити та взагалі доглянути їх. А коли хочу ними просто полюбуватися, просто доводиться обходити через сусідню ділянку. Кажу своєму чоловіку Жені, вони вже взагалі оборзіли ці троянди, не пускають мене взагалі, поколять мене так, що я виглядаю як решето. Це якось треба припиняти. Частину евакуаційних шляхів ми з моїм невтомним чоловіком зробили вчора. І тепер я можу ходити вільно між цими трояндочками і весною, як зараз бачу, буду ними любуватися. А другу частину доріжки плануємо зробити сьогодні. Але спочатку, як обіцяла, зимовий курорт для моїх троянд у центральній круглій клумбі. Починаємо з обрізки. Це не покарання, а спа-процедури перед сном. Обрізаю, щоб забрати все зайве, а то вони мені за літо такого понарощували, що потім під снігом не впораєшся. Обрізаємо і збираємо все листя. Це дуже важливо, адже саме у старому листі можуть ховатися хвороби, а потім зіпсують нам весну. Я ж хочу, щоб мій мир дійсно розквітав, а не хворів.
Далі перекопування та підгортання. Я троянди не вкриваю, тому мій метод – це надійна ґрунтова броня. Я перекопую ґрунт, щоб він дихав, і підгортаю його високо-високо до основи куща. Це мій секретний спосіб зберігання найцінніше. А найцінніше, що є в трояндах, це пагони біля землі. Тут в мене посаджені Ешлі і Ред Леонардо да Вінчі. Ешлі – це чайно-гібридна троянда, її можна низесенько обрізати, тому що вона росте дуже-дуже високою. Мороз пройде, а вони живі, і навесні троянда швидко піде в ріст. І нарешті декор із користю. Між трояндами я саджаю свій улюблений бересклет. Чому? По-перше, це красиво, клумба не буде виглядати такою голою взимку. По-друге, це корисно. Бересклет створює живий килим, який пригнічує бур'яни, а влітку допомагає ґрунту зберігати вологу. Це такий собі маленький, але дуже працьовитий помічник. Так, зараз ми його одділимо. А цей то якийсь трошки наче, чим той. Я бачу, що він інакший. Та вже сікатор не хоче різати. Ось скільки його. Угу. Як це цей клубок розділити? Якось треба розділити його, може це його так перерізати чи так садити вже. Так, о. О, тут там вона цілу плантацію засадити. Якщо я його так поділю, ну, закони фізики поможуть, поможуть. Так. О, дивіться. Тут стільки тих куртинок. Так, розподіляємо.
Покрутили. Так, це сюди, це сюди. Тут їх можна засадити гектар. Тако раз біля разу, зараз я його і посажу. Все, буду садити. Вже все буду садити. Ось так. Корінчики вибираємо. І ось так його розсаджуємо. Ось. Все. Ось так. О, хай собі плететься, як хоче. Вийся, як хочеш. Заплітай цю всю клумбочку. Так. Зверху ще можна було б і полити, але дощики в нас ідуть, то вони полють. Так. І отут ось так. Все. Як заплете мені цю всю клумбу, то буде тут просто феєрверк. Зверху рози, знизу буде цей бересклет. О, я також ще навіть приступаю. О. Ой. Так. Так, ось така у нас краса получилася. Мені подобається. Напишіть в коментарях, як думаєте, буде гарно?
Ну що ж, центральна клумба готова. Тепер вона під захистом. Троянди обрізані, підгорнуті та прикрашені. А тепер час перейти до нашого будівництва доріжок. Бо ж я не можу дозволити, щоб мої квіти, які дарують мені стільки радості, перетворили мене на йожика в тумані. Ну що ж, друзі, до праці!
Зараз я поприбираю тут листочки. Тут в мене в ряд посаджені гортензії, вони вже поскидали свої листочки. І є ще барбарис гарнесенький. Кругом дерева. Тут я посажу той бересклет, який в мене не помістився в клумбу. І я думаю, що коли він буде отут кругом дерева поплететься і кругом цих грибочків, які я зробила з цементу, то буде дуже-дуже гарно. По кругу будуть хости, ось такі маленькі в мене хости, а той бересклет буде в центрі такий сизенький, буде гарно. І там ззаді, ще там, де кучка в мене сміття лежить, то я ось тут
Я посажу ще одну гортензію крупнолисну, а ось тут в мене буде йти така доріжка, як і ось ця. З гравію зробимо отаку доріжечку. І вона буде, цей горбочок треба буде щесати, і оце треба буде все-все-все-все гарнесенько зробити. Зараз поприбираю листочки, і буде дуже-дуже все гарно. Що, холодно? Скрутився. Зараз пообриваю оці листочки і трошки поприбираю. І будемо дороблювати цю алейку. Це як цього горбка тут не буде, то дуже хорошо ляже той гравій. Тут в мене гортензія крупнолисна. Я тут зроблю гортензієвий куточок. Вона маленька, ще я її черенкувала ось. А з цього боку я посадила такі гортензії. Ось, і ще думаю, отут посажу. Тут в мене місця ще повно. Я отут між туєю і оцим деревом посажу гортензію великолисткову. Я вам показувала її цвіт. Оце вона тут буде в мене в цьому трикутничку посаджена. Бачиш, павловнія, слухай, трошки обморозилася, а ці листочки,
Та ще морозу нема.
ось яка павловнія. Чогось не цвіте в нас, не знаю чого.
Кухня була чи що?
Ні, кухня була там.
А чого тут камінюки?
Там. А тут нічого не було. Тут таке все каміння. Тут же ж хата була колись. Колись стояла. Це цю клійонку будеш стелити, так? Да?
Тут треба буде якось, бачиш, косина. Тако задирай її, я потім під камінці візьму. Ти тако її задирай просто і все. Ложи так до камінців. Тут кусочок треба буде, да, поставити ще. Повирізати такий кусочок. А тут одрізати, мабуть, правда? Може, цей кусочок тако одріж і постелим там. А там, де спочатку. Бач, він малий, треба буде ще, бо буде проростати зілля мені.
Ну, так і так десь проросте.
Так, і буде гарно тут вже. Тут я посажу гортензію. У мене там є, я показувала раніше, зараз покажу її. Викопаю, завтра посажу. Тоже треба, мабуть, буде, Женя, тебе просити викопати, бо того, що там такий кореняка вже, що я вже не дам ради, мабуть. Так, це треба буде пересадити, воно в мене не туди, де треба. Ой, тут в мене буде вже краса. Тут я посадила бересклет. Ось тут теж воно заплете, гарненько буде. Тут мені треба ще тут зробити порядок. А оці туйки я посажу отак. Отак, отак посажу. І в мене між тими двома деревами гамак висить літом. То ми зробимо тут теж, застелимо гравію сюди. І отут в мене гамак висить. Тут в мене будуть ті такі туйки. Ззаді щось високе посажу. Побачу ще, що високе посажу. Так, тут зараз Женик застелить і буде висипати мені. Я вже буду ходити як королева тут. Да, Женчик? Вже будуть ножки мої чисті, не в болоті, правда? Слухай, тут мені не застеляй, бо там в мене хоста. Її не видно, бо я її зрізала. Отак край має бути сюди. Якось так. Тако хвилькою зроби, отак. Зроби мені отак. Бач, в мене тут хоста посаджена. Отак. Угу.
Я потім камінчиків навожу, не знаю вже, де ті камінці брати.
Все, тут хватить.
Ось таких кусочків. І отут ми застелимо, там я камінці положу, буде добре. А то вже я замучилася, слухай, з цією травою тут боротися. Так, а літом ти мені його зацементуєш, бо гравій гравієм, воно то гарно, але ж листки падати будуть. Зараз поки буду ходити по гравію, а там літом зацементуєш і буде нормально. Так, зараз докопаю і посажу ці. Вже смеркає. День малий і немає коли встигнути зробити. А ще якщо після роботи, то нема коли. Ну, цього вибираю, цілину копаю. А ще треба встигнути до ночі посадити оці туйки. Вони ж не будуть лежати. Ну, бачиш, чесав той горбок і зовсім друге діло. Муля, тобі добре ходити по цій щебінці, муль?
Там бігала, то буксує так.
Буксує? Так, ну все.
Розганяється, то буксує.
Дуже гарно, дуже добре буде. Для мене гарно. Ще яка ділянка садка, ще треба буде поробити всякого. Отаке получилося. Завтра зробимо цю алейку. Чоловік ще привезе. О, і отут буде хорошо. Так, треба буде отут порівняти, бо тут не гарно. Тут порівняти, але це я буду вже завтра робити. Порівняю, тут буде мені таке між розами буду йти.
Отак буду насолоджуватися. Думаю, що тут зроблю ще арочку. І лавочку, може, ще якусь поставлю. Посажу ще тут плотик з спірей. Так, ну все, завершально вже смеркає, а ми ще працюємо. Ще ціла тачка вийшла, правда? А ти казав, ще одна. Головне десь камінців набрати. Нема камінців вже в мене, все визбирала вже.
Ну що ж, мої хороші, на цьому наші садові справи завершені. Розарій підготовлений, доріжки прокладені, тепер тут справді розквітає мир. Якщо відео сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь. Бережіть себе, працюйте із задоволенням, і нехай у ваших садах, у ваших родинах і на нашій землі завжди панують мир та добро. До зустрічі!